шістнадцята година в Україні. Про основні події цієї неділі готова розповісти інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини маємо такі. Дві людини загинули внаслідок атаки ворожих безпілотників на Херсонщині. Як повідомляють в обласній прокуратурі, близько тринадцятої години росіяни атакували дронами вулицю у селі Станіслав. Убитий чоловік, йому було тридцять сім років. Годиною пізніше за таких самих обставин у селі Дніпровське загинув ще один чоловік сорока восьми років. Трьох людей вбили росіяни під час обстрілів на Запоріжжі. Серед загиблих жителів з різних районів області. Цієї доби окупанти вдарили по п'ятнадцяти населених пунктах. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой, вона наживо зі студією. Інно, вітаю тебе і одразу передаю слово. Розповідай, будь ласка, які новини маєш.
Вітаю, Анастасія. Упродовж доби по Запорізькій області окупанти завдали майже п'ятсот ударів, і більшість із них, це понад триста, це удари безпілотниками різного типу. Ну і, власне, ворожі Еф Пі Ві вбили двох людей у Біленьківській громаді. Безпілотник поцілив по автомобілю, який рухався громадою, і е, після вибуху авто вмить спалахнуло. У салоні автомобіля загинули двоє чоловіків сорока восьми і сімдесяти п'яти років. Також одна людина, це жінка шістдесяти одного року, загинула у Степногірській громаді. По житловій забудові окупанти вдарили також напередодні. Ну і, власне, забрали життя однієї людини і потрощили там житлові будинки. Є поранена пенсіонерка шістдесяти восьми років у Гуляйполі. Прифронтове місто окупанти також атакували безпілотниками, поцілили по території приватного домоволодіння. Постраждалі надали допомогу медики. Ну і, власне, дронами росіяни атакували цієї ночі і сам обласний центр. Як зазначають у Де Ес Ен Ес, після обстрілу загорілася покрівля житлового будинку. Рятувальники швидко приборкали вогонь. А також надзвичайникам доводилося ліквідовувати займання, що спалахнули після обстрілів у прифронтових Оріхові та Гуляйполі. Там горіли житлові будинки і господарчі споруди, а також суха трава на відкритих ділянках. Ну а загалом не лише дронами атакують росіяни населені пункти області. Цієї доби також зафіксовано на прифронтових територіях удари артилерією та реактивними системами, і також на міста та села ворог скинув з півтисячі, точніше з півдесятка, вибачаюсь, авіабомб. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Я продовжую стежити за ситуацією. Анастасія, зараз передаю вам слово.
Дуже дякую, Інно. Про безпекову ситуацію на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой.
Залізнична станція у місті Синельникове на Дніпропетровщині опинилася вночі під масованим ударом росіян. Виникла пожежа на місцевому вокзалі. Будівля частково зруйнована. Як повідомляє голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський, працівників станції евакуювали, жертв серед персоналу немає. Частина поїздів скасована або ж курсуватиме за зміненими маршрутами. Можлива затримка руху. Наразі пошкоджену інфраструктуру залізниці почали відновлювати. Командний пункт батальйону росіян у районі міста Олешки на Херсонщині ліквідували українські військові завдяки високоточному бомбовому удару повітряних сил. За інформацією Генштабу, знищено близько двадцяти п'яти окупантів, щонайменше одинадцять зазнали поранень. Серед ліквідованих командир, очільник штабу, начальник інженерної служби та командир одного з взводів батальйону. Успіх мирних переговорів може забезпечити поєднання дипломатії, підтримки України і тиску на Росію. Про таке йдеться у спільній заяві європейських лідерів напередодні запланованої на п'ятнадцяте серпня зустрічі американського президента і російського диктатора на Алясці. Документ підписали очільники Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Великої Британії, Фінляндії та Євросоюзу. Вони наголошують, що дипломатичне рішення має захищати безпекові інтереси України та Європи. Тобто повністю повинно містити надійні гарантії безпеки для України, а також припинення вогню. У заяві окремо наголошують, що шлях до миру в Україні не може визначатися без України, а міжнародні кордони не можна змінювати силою. Володимир Зеленський згодом зазначив, що повністю підтримує позицію та подякував союзникам. Росія затягує бойові дії, не припиняє вбивств попри озвучені дедлайни та намагається виторгувати кращі позиції на землі для наступних ударів. Про таке Володимир Зеленський розповів казахстанському колезі Касиму Жомарту Токаєву телефоном. Поінформував про дипломатичну роботу з президентом Трампом та європейськими партнерами та про зустріч безпекових радників, що відбулася напередодні. Азербайджанського президента Ільхама Алієва Володимир Зеленський привітав із домовленостями з Вірменією за посередництва Дональда Трампа. Азербайджанський президент також був поінформований про останні контакти української сторони з партнерами. Крім того, лідери обговорили розширення енергетичної співпраці. В Ізраїлі готуються оголосити мобілізацію десятків тисяч резервістів для окупації Гази. Про це повідомляє ізраїльська преса. Мобілізація стане частиною військової операції із повного захоплення сектору Гази. Цахал готується до входження у місто Газа та переміщення цивільного населення на південь. Начальник Генштабу доручив мінімізувати ризики для заручників, яких досі утримують у Газі. Напередодні понад сто тисяч людей вийшли на вулиці Тель-Авіва на мітинг проти плану повної окупації сектору Гази. Протестувальники вимагали припинити військову операцію та звільнити п'ятдесят бранців, які досі перебувають у руках бойовиків.
Мій чоловік та інші заручники у надзвичайній небезпеці. Рішення про відправку армії вглиб Газу становить небезпеку для мого чоловіка. Але ми все ще можемо зупинити цю катастрофу. І звідси я знову хочу звернутися до президента Трампа та пана Віткофа. Нам не потрібні нові війни, нові жертви, нові загиблі заручники, нові загиблі солдати. Нам потрібна угода. Угода, яка покладе край цій війні та врятує їх. Будь ласка, ви ті, хто можете це зробити.
Турнір із професійного самбо відбувся в Одесі. На рингу зійшлися найсильніші бійці з різних регіонів. Усі поєдинки присвячені спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки Міноборони України. Про те, як спортивні змагання допомагають підтримувати армію. Репортаж Андрія Анастасова.
Спецпідрозділ «Артан» Головного управління розвідки Міноборони України. Сформований із умотивованих добровольців, він відомий зухвалими і надскладними операціями. Бої за Київщину, Донеччину, Харківщину, повернення вишок Бойка у Чорному морі, оборона острова Зміїний. Артанці виконують бойові завдання і на запеклих ділянках фронту, і в глибокому тилу ворога.
В основному ми виконуємо штурмові активні дії. Ми заходимо наперед в тил ворога і його забираємо, ну, забираємо свою землю. В основному спортсмени, всі е, люди ну, ну, фізично розвинуті, тому що операції дуже тяжкі і та треба своя спеціальна ну, підготовка.
Саме на честь героїв Артану в Одесі провели благодійний турнір «Ліга професійного самбо п'ять нуль». Кожен проданий квиток на видовищне бійцівське шоу став донатом на підтримку легендарного спецпідрозділу.
Суспільство має об'єднуватися, і кожний захід, будь то культурний чи спортивний, має бути на підтримку військових. Тобто суспільство завжди має пам'ятати, що вони збираються, але давайте, раз ми зібралися тут, раз ми подивимося хороші поєдинки, давайте ще і щось корисне зробимо паралельно.
У глядацькій залі чимало ветеранів російсько-української війни та чинних армійців, а на рингу двадцять найдужчих бійців. Серед них чемпіони світу і Європи. Титуловані майстри з різних видів єдиноборств міряються силою саме у професійному бойовому самбо.
Це різні школи, різні стилі. Тут саме виступають і бійці М М А, і бійці боксу, тайландського боксу, хортингу. Тому дуже цікаво, тому що різні школи зібрані в одному місці і дуже велика конкуренція при цьому.
Це стає зрозуміло вже з перших секунд турніру. Больові захвати, кидки, утримання, удари руками і ногами. За кожну вдало виконану техніку судді нараховують бали, а тренери не стримують емоцій під час змагання.
Лево, лево, право, Ілюх, не забувай за апперкот!
Кульмінацією турніру стали титульні поєдинки. В одному з них пояс Ліги професійного самбо захищав Іван Куриларо, не лише досвідчений спортсмен, а й військовослужбовець Національної гвардії України.
У запеклому двобої нацгвардієць здолав суперника, а свою перемогу присвятив побратимам та молодшому брату Михайлу. Торік він добровольцем пішов на фронт, зник безвісти на Курщині та, ймовірно, перебуває у ворожому полоні.
Для мене це дуже важливо, бо на сьогоднішній день люди мої, мої побратими, вони на сьогоднішній день воюють, воюють. І для мене не було сьогодні крок назад, щоб я програвав цей бій. Для мене це, бо я знаю, що хлопці там е, стріляють під окопами, гранатами, а я тут займаюся цією справою, і я мусю теж виграти, щоб порадувати своїми, порадувати свої побратими, скажімо так.
Після турніру відбувся благодійний аукціон. Найдорожчим лотом, який продали за триста тисяч гривень, стали годинники з підписом начальника головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова. Усі вторговані кошти теж спрямують на підтримку спецпідрозділу «Артан». З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Наступний випуск новин готуємо на сімнадцяту, а за мить до марафонного ефіру повертається Олександр Васильченко.
Дякую, Анастасія. Ковід шириться Україною, які штами вірусу зараз виявляють і як вберегти себе від недуги. Про це поговоримо далі, обов'язково дочекайтеся.
Все починається з голови. Ти можеш рік тренуватися, відпрацьовувати всі прийоми, але чемпіоном стає той, хто спершу переміг самого себе. Тільки тоді неможливе стає можливим. Мене звати Владислав Руднєв, і я багаторазовий чемпіон світу та Європи з бойового самбо. Різниця із спортивним самбо серйозна. В бойовому дозволені і больові прийоми, і удушення. Можна бити і руками, і ногами, і коліном, навіть головою. Коли був молодшим, хотілося і гульнути, і розслабитись. Хлопці кличуть на якийсь двіж, а ти йдеш на тренування. В суботу вільні пару годин ввечері, а в неділю змагання. Але жодного разу не пожалкував, що так вийшло. Мій батько – перфекціоніст, він мій тренер і найкращий друг. З ним складно, він помічає найменші помилки і ніколи не задоволений. Ми обидва number one. Після дві тисячі вісімнадцятого року не програв на міжнародній арені жодного поєдинку. Як думаєте, скількома моїми боями батько лишився задоволений?
Мій маленький секрет – наступного дня після чемпіонства все починати з нуля. Я був кращим учора, тож в будь-який момент хтось зможе стати кращим за мене. Новий день, нова мотивація. Війну зустрів у Харкові. Перший раз виспався за півроку у серпні на базі в Конча-Заспі, але навіть там заснув тільки тоді, коли почув далекий вибух. В мене в дитинстві був такий зошит, куди я записував свої плани та мрії. Одна з них – стати олімпійським чемпіоном. Самбо – це не олімпійський вид спорту, тож для себе я вирішив – чотири поспіль світових чемпіонства дорівнюють олімпійському золоту. Математика зійшлась, але осадочок, так би мовити, залишився. Тож коли самбо включили до програми Всесвітніх ігор, я зрозумів – це мій шанс. Шанс стати легендою цього виду спорту. Вже спробував себе у змішаних бойових мистецтвах. Там теж поки не програвав жодного двобою. Але розумію, потрібно закрити одну главу, аби писати наступну. Я завжди пам'ятаю, неможливе – можливо.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.